Я не була в аеропорту більше ніж 6 місяців. Лен, як твоє відчуття? <laughs> Я сама, блін, як цей повітря аеропорту. Check-in, check-in, пішли на check-in. А нам зразу.
В лаунж.
Так, у нас тут лаунж. Ого, скільки всього тут цікавого і смачного. І такий великий лаунж. Коротше, так як я тільки що бігала, я давно не бігала, це був не джогінг, це був реально спринт, але я добігла вчасно. А будьте обережними, інколи ваш gate знаходиться в іншому краї аеропорту, і до нього треба ще там добиратися хвилин 15-20. У мене було скільки? 3 хвилини? Десь так.
Hip hip hooray! Well, happy birthday, Isaac. I hope you have a lovely time in Tenerife. <laughs> Sorry, I forgot where we're going. Thank you so much for supporting Isaac today. You can
І так, а тут у нас неділя, прийшли поснідати, але виявилось, що закрито все і працює з першої години в неділю. Добре, що працює взагалі в неділю. Через те, поки що тут не поснідаємо, хоча там дуже смачна їжа. Ми йшли, йшли і знайшли ось такий ресторанчик. На берегу моря, на море. Тут ресторанчик і музика. Тобі подобається музика? У! Oh my gosh. Катя, it's so beautiful.
Wow!
Gracias. І так, Влада, підскажи, будь ласка, що це ми зараз будемо пити?
Це традиційний кавовий напій, називається баракіто, в якому є алкогольний лікер, згущеночка, кава, вершки та кориця.
Так, Влада, а скільки часу ти живеш тут на Тенеріфе?
Вже п'ятий місяць проживаємо. Приїхали у липні.
Як тобі?
Класно, але ми сумуємо за домом, за Україною.
А
Постійне сонечко все одно прикольно.
які плюси?
Плюси? Те, що тобі не потрібно купляти дорогий зимовий одяг.
Окрім сонця.
І ти постійно ходиш у шортах, футболках.
Клас.
<laughs> І все, нормально. Ти можеш постійно купатися в океані цілий рік.
Який мінус?
Мінус. Іноді хочеться дощика, який буває дуже рідко, і хочеться сніжка, тому що ялинка, коли ти в футболках і шорти, щось на новорічні свята відчувається так собі.
Дякую. До речі, заходи сонця тут також чудесні. Мені нагадують Балі, якщо чесно. Температура дуже тепла. Сьогодні у нас грудень, початок грудня, а температура реально тепла. От я вдягнена і мені тепло. І кажуть, що тут завжди сезон. Не так, як, знаєте, в Єгипті або в Турції, або на Кіпрі, що в грудні місяці або січні вже дощі і неможливо там знаходитись. Тут взагалі клімат взагалі інший. Оскільки ці кафе зачинені ще, ми взяли takeaway каву. Зараз буде тут takeaway кава. Ну, тут takeaway круасанчик. І зараз будемо з Ocean View пити кавусю. Боже, яка краса. Не сонячно? Тобі холодно? Красуню?
Мені відмінно.
Нам відмінно. І так, ось тут у нас південна частина Тенеріфе, а тут вже у нас північна, якщо бачите, тут вже дощі і непогода. До речі, тільки що йду і чую данську мову. Так прикольно, коли ти знаєш декілька мов, і ти можеш відрізнити данську, наприклад, від того ж саме шведську або норвежську, вони дуже схожі, але різні. От, і тут багато данчан, особливо вже такі, знаєте, в віці. Тому що клімат ось тут нон-стоп, ось саме ось такий. Каже, що влітку тут взагалі немає пекла, жари, дуже комфортна погода. Але як для проживання, ну, типу для пенсії окей, але як для молодих, особливо людина, яка любить Лондон, тут, звичайно, мабуть, місяць-два максимум можна пожити нормально. Але ці пальми. Клас. Ще цей гарний вид. Прощаємось. Гарна квартира, звичайно. Тут трошки ремонтика, як будуються такі будинки. Ось там, якщо ви бачите.
Работника, работники
Ви просто на кліфі, на скалі, на скелі. Пора, пора. Лена, ми пройшли паспортний контроль.
Нет, не прошли.
Ще не пройшли.
Так давай идем, потому что он будет после лаунжа.
Я хотіла тут потанцювати, а мені сказали, що буде після лаунжа паспортний контроль. Ви ж розумієте, такий маркетинг, що треба пройти спочатку duty free, щоб вийти до гейтів. Такі вони маркетологи придумали. І я, звичайно, хотіла щось там собі купити, наприклад, щось з косметики, бо в Лондоні це на 20-30% дорожче. Є. Цього разу ми попали в VIP лаунж і не спішимо. Взяла собі трохи поїсти з таким видом. Сиджу, дивлюся, як тут злітають літачки. Ось так. А там море, бачите, тут море, тут злітають літачки.
Or if you go.